Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч чемпіонату України між рівненським Вересом та київським Динамо 2-1 на користь підопічника Олександра Шовковського. Сьогодні, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, вже розпочинати. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Розпочнемо ми зі стартових складів. 4-4-2 стартовий склад у рівненської команди. Верес, Кожухар в воротах, Мельник, Гончаренко захисники, Вовченко, Протасевич по флангах, Кляц, Сікера, Август півзахисники, Дахновський, Шарай по флангах, ну, Дахновський лівий півзахисник, Шарай правий півзахисник, тобто вони при атаках дуже активно підключалися, якщо треба було захищатись, то низько опускалися. Ось. Степанюк та Марвалевич у нападі. Київське Динамо 4-2-3-1, їх певна ротація. Нагадаємо, що у київського Динамо дуже важливий матч Ліги Чемпіонів проти Глазго Рейнджерс вже буквально через декілька днів. Руслан Нещерет в воротах, Міхавко, Денис Попов захисники, Тимчик, Дубінчак по флангах, Микола Шапаренко, Андрієвський центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський центральний атакувальний півзахисник, Кабаєв, Волошин по флангах та Владислав Супряга у нападі. І той таки Владислав Супряга мав супер шанс для того, щоб забити вже на старті поєдинку на 15-й хвилині. Супер шанс був у підопічника Олександра Шовковського для того, щоб відзначитись. Віталій Буяльський розрізним пасом розрізав весь захист рівненської команди. І супер шанс був Владислава Супряга. Чистий вихід 1 на 1, але Кожухар відбив удар Владислава Супряги та перевів м'яч на аут. Ось. Але київське Динамо таки забило. Підопічні Олександра Шовковського практично вже в наступній атаці забили. Практично вже в наступній атаці вдалося забити. Неймовірний постріл Миколи Шапаренка, неймовірний удар, дуже красивий гол забиває Микола Шапаренко, неймовірний гол від українського півзахисника. Неймовірний просто, мої любі друзі, гол забив Микола Шапаренко. Просто неймовірний гол. Просто неймовірний удар. Ось, неймовірний гол забив Микола Шапаренко. Він це зробив на 15-й хвилині двобою. Потім київське Динамо ще мало моменти. Кияни тиснули, тиснули та й тиснули. Ось, непогані були удари. Ось, на 36-й хвилині був супер шанс для того, щоб забити, цим шансом не скористався Олександр Тимчик, який вже, ну, виходив один на один, а там захисник рівненської команди виніс м'яч з лінії воріт, там потім ще добивання від Віталія Буяльського було. Там був супер шанс київського Динамо для того, щоб забити.
Відповідно, другий гол. А ось Рівненський Верес також були намагання забити, але київське Динамо, на мою суб'єктивну точку зору, повністю контролювало перебіг подій. І Віталій Буяльський на 44-й хвилині з передачі Миколи Шапаренка. Віталій Буяльський робить рахунок 2-0 на 44-й хвилині. Віталій Буяльський забиває. Віталій Буяльський, Микола Шапаренко записує на Віталія Буяльського результативну передачу. Кияни могли третій м'яч забивати, рівненська команда відбивалася, і в другий тайм потужно розпочали підопічні Олександра Шовковського. Ось, непоганий був момент у Кабаєва. Ось, кияни мали хороші моменти для того, щоб забивати третій гол. Ось, але мої любі Шарай на 62-й хвилині забив. Мої любі друзі. Забив Шарай, помилився Руслан Нещерет на виході. Ось, знаєте, помилився Руслан Нещерет, вибігав Руслан на м'яч. Ну, буває, всі ми люди, ось, всі ми помиляємося. Руслан Нещерет вибив м'яч прямо в Шарая. Ну і Шарай підставив ногу і забив гол. Але киян це ніяк взагалі не налякало, тому що в наступній же атаці непоганий був момент у київської команди для того, щоб забити. Ось непоганий дальній постріл виконував футболіст київської команди. Ось не вдалося забити Бригару, який вийшов по перерві. Хороший був дальній постріл. Ось Бригару, до речі, загострив дуже непогано. Тут кияни мали супер шанс для того, щоб забити третій гол. Там, я не знаю, там Кожухар неймовірні якісь просто сейви робив, просто неймовірні якісь сейви там. І удари Брагару, і потім ще стійка була після неймовірного пострілу Олександра Тимчика, неймовірний дальній постріл, але м'яч влучив у стійку воріт. Потім ще один був супер шанс у Брагару для того, щоб забити. Віталій Буяльський все зробив для Брагару, щоб він забив, але Кожухар знову врятував свою команду. Ну, однозначно, рівненська команда Кожухар буде найкращим. Неймовірні він робив сейви. Ось на 91-й хвилині рівненська команда пішла в атаку, і на 93-й хвилині суперсейв зробив Руслан Нещерет. Потім у київського «Динамо» ще була контратака в 3-0 практично, тому що киянам вдалося вже обіграти там воротаря. Ось, якщо я не помиляюся, Назарій Волошин, Обіграв воротаря, пробивав по порожніх воротах та не влучив у ворота. Там був супер шанс для того, щоб забити третій гол, але цього зробити не вдалося. Ось. Цього зробити не вдалося. Ось, до речі, там ще потім ще Олександр Піхальонок вийде на футбольне поле, Брагару, Біловаров, Ланвейко та Пономаренко. У Вереса Кучеров, Гакман, Гайдучик, Світюха, Де Кампос, Крістіано. Ось. Кияни перемагають абсолютно по ділу, дуже багато було моментів, абсолютно по ділу київська команда перемагає. Кияни абсолютно по ділу перемагають, якщо б не Кожухар, ну кияни могли забивати, звичайно, що більше. Кожухар однозначно найкращий воротар, найкращий гравець рівненської команди, неймовірний, дуже хороший воротар рівненської команди. Руслан Нещерет також молодчинка, він дуже красивий сейв на 93-й хвилині забив, там був хороший удар, і браво Руслану Нещерету. Да, мінімальна перемога київського «Динамо», але гра дуже переконлива. Тотальне домінування київського «Динамо», дуже багато моментів. 16-6 по ударах по воротах, 7-2 удари в площину, 64-36 володіння. Це все статистика на користь київського «Динамо». По 4 кутових. А мені згадується матч, який проходив в березні, тоді також кияни нібито контролювали матч, вигравали мінімально, потім рівняни пішли в кінці в атаку, зробили пенальті і зіграли в нічию. Тут така сама історія. Рахунок був мінімальний, у киян були супер шанси, але третій гол ніяк не вдавалося забити. І ось в кінці цього поєдинку Верес да, змусив «Динамо» потерпіти. Ось, і справді був ось шанс, коли Руслан Нещерет. Тобто нерви, звичайно, що були у київської команди. Але в цілому, я ж кажу, перемога абсолютно по ділу. Кияни дуже багато мали моментів і мали забивати більше. Волинської Вереса також вони молодці. Вони билися, вони робили все від себе можливе, і в кінці поєдинку вони пішли в атаку, хороші моменти мали, забити не вдалося. Але я ж кажу, в цілому київське «Динамо» абсолютно по ділу перемагає. Всіх болівальників київського «Динамо» я хочу, мої любі друзі, привітати з перемогою. Ну а болівальники рівненського Вереса, ви так не засмучитесь. В будь-якому випадку Верес сьогодні провів непоганий поєдинок, команда билася, команда, як не крути, проявила характер, і інтрига трималась до останньої секунди. Київське «Динамо» здобуває свої перші бали. Ось, вітаємо підопічних Олександра Шовковського. Верес та Динамо Київ дуже такі, дуже добрі команди, що так можна сказати. Мої любі друзі. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Верес 1, Київське Динамо 2. Дякую вам, мої любі друзі. І ще раз болівальників київського «Динамо» з перемогою, ну, болівальники Вереса, ви не засмучитесь. Добре, мої любі друзі, давайте. Всім до побачення, всім до нових зустрічей, мої любі друзі.